Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Купив я собі чеснокосажалку. Завжди ми чеснок сіяли руками, небагато. В цьому році я вирішив купити таку саджалку. Замовляв її на сайті, можете собі відмітити. Через два дні вона вже була у місті Глухів. Ціна саджалки сім тисяч сімсот гривень і доставка до міста Глухів вийшла вісімсот гривень. Така чеснокова саджалка. Прийшло два комплекти ложечок, більше, менше. Бункер, як написано, на сім літрів. Збільшили вони, я дивився в ютубі, збільшили вони вже перемичку, була така набагато менша. Тут все регулюється. Шаг висадки чеснока вісім, десять і дванадцять міліметрів. Натяжне, переставляється сама нижня зірочка, правіше, лівіше, на яку ви поставите зверху зірочку. Під таку можете підрегулювати нижню, щоб воно не перекашувало ровно. Сошник можна опускати, підіймати, також кріплення до мотоблока регулюється, всі болтики, все це регулюється. Колеса по ширині можна. Це воно стоїть максимально вузько. Тут можна на сантиметр здвинути, щоб, мабуть, менше місця займало при відправці. Є отвори для кріплення бункера під добрива. Я дивився, у книжці є, як воно кріпиться, як воно все працює там. Регулюються ззаду окучники по висоті, по ширині. Я дивився в ютубі, дехто підгинає, я ще не пробував її користуватись, нічого не робив. Зараз хочу поцепити ложечки. Часник у нас великий. Буду ставити більше ложечки, прокручувати, як вона крутиться, щоб нічого не чиркало. Але шахта там видно, є місце. Але треба все перевіряти.
Прикрутив я ложечки, зайвих не дають, тому десь якщо в полі або на городі замінювати на менше, треба щось під низ підстелити, щоб, не дай Бог, їх не загубити. Так як у мене одна зубка я купував більше і менше, на меншу буду ставити менше ложечки, тому треба бути обережним. До мотоблока ще не причепляв, може перед посадкою завчасно причеплю, буду дивитися, що доробити. Може, так як в деяких відео бачу, з арматури штирьочки доварюють, щоб був зацеп кращий. Підгинають оці підгортачі, то вже буде. Цепок із заводу натягнутий дуже. Все потрібно регулювати, підлаштовувати під ваш мотоблок, під вашу землю. Підлаштовувати кому як потрібно. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки. До нових відео.